Друзі, вітаю! І знову я, Олена Барановська, з порадами фахівцям податкового обліку. 12-та порада стосується єдиного податку юридичних осіб. Як же контролювати доходи та як контролювати ризики? Єдиний податок, на перший погляд, дуже елементарний і простий, але помилки тут приводять до втрати права перебувати на спрощеній системі оподаткування. Податковий кодекс України визначає критерії доходу, ставки і обмеження. Давайте подивимося алгоритм контролю єдиного податку. Перевіряти відповідність реальним надходженням, контролювати граничний ліміт доходу, аналізувати операції з пов'язаними особами, перевіряти номенклатуру діяльності, коди КВЕД, вести реєстр операцій, що можуть вивести платника зі спрощеної системи оподаткування. І наша порада. Фахівець із податків повинен щомісяця оцінювати відповідність вимогам спрощеної системи. Рухаємось далі.